Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. До чого готують вас вищі сили? Загальний розклад. Наповнитись енергетично, зміна енергії і реалізація планів, вийти з безресурсного стану. Ви не мали енергії або були закриті шляхи і загалом закриття. Ви відчуєте зміни, позитивні зміни, ситуація проясниться, ви відчуєте ресурсність і наповнення і будете налаштовані активно діяти. Задоволені ситуації. Ситуація буде зцілюватись, будуть приходити в ваше життя саме ті люди, спілкування з якими буде задовольняти і наповнювати вас. І відчувши власну ресурсність, ви зможете реалізувати і реалізуватись. Вам говорять лише одне по відношенню до вашого оточення, взаємодія з якими, можливо, навіть на даний момент, які є. Ви повинні враховувати і так, і так, які є, і які будуть в подальшому. У вас дуже добре працює інтуїція, особливо, що стосується, якщо ви жінка, чоловіків в вашому оточенні. Ви повинні розуміти, що чоловіки бажають використати вас, або по верховній жриці в вашому оточенні є чоловік, знаючи те, що ви одружена, бажає все ж таки стосунків з вами. Верховна жриця, кохана жінка, коханка. Підступність, залежність, лицемірство. Дана людина буде прагнути балансувати по відношенню до взаємодії з вами, приховувати скриті мотиви в ваш бік. Але все одно тайне стане явним з часом, ну, тому що у вас дуже добре працює інтуїція, і ви мудра жінка. І ви здобудете для себе розуміння. Рішення буде так. Або одруження, родина, перспективні, довгострокові стосунки. Ну, або ви ставите крапку, вибираєте, або ставите чоловіка перед фактом. Але вибір, як би вам не хотілося, все одно ви приймете рішення вибрати. Надалі знаходитись в негативних думках, в роздумах невизначеності ви не бажаєте. Ви краще відсічете і підете в нове починання або в реалізацію, тобто задіювати, вкладатись саме в те, що дасть вам результат, ну, навіть по відношенню до фінансового благополуччя і достатку, до реалізації, до навчання, чого б це не стосувалось, але вкладатись ресурсно саме в ту справу, в стосунки, взаємодію, чого б це не стосувалось, що надає результат, над-, приводить до результативності. Дякую.